Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора у Крюківському районі, внаслідок якої травмовано дев'ятирічну дитину.
Водій автомобіля «Опель» вісімдесят дев'ятого року народження на пішохідному переході скоїв наїзд на малолітню дівчинку, яку з місця пригоди було госпіталізовано до лікарні. На даний час проведено першочергові слідчі дії, встановлено попередні обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Постраждала дівчинка у даній Д Т П не винна, кажуть правоохоронці. Однак звертають увагу батьків: нагадайте своїм дітям правила дорожнього руху.
Повторіть, роз'ясніть, нагадайте правила дорожнього руху. В даному випадку дитина не винна, але діти повинні впевнитись перед виконанням, перед виходом на проїжджу частину, впевнитись в безпеці. Те саме стосується і на велосипедах, самокатах та електросамокатах, і різних саморобних е, предметах, на яких наші діти рухаються по вулицях нашого міста.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася вчора також і у Семенівській громаді.
Водій автомобіля «Део» під час руху не впевнився в безпечності, безпечній швидкості, виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з деревом. Чоловік сімдесят восьмого року народження від отриманих травм загинув на місці подій. На місці працювали слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції Полтавської області. Встановлено попередні обставини. Наразі також розпочато кримінальне провадження, встановлюються подальші обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Не порушуйте правил і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.